Здорово. З нами тепер в Dead by Daylight Вітторіо Тоскано. Не знаю, що мене на нього потягнуло. Ну, сьогодні в мене було іспитання, я його за кадром виконав. Відео не записав, бо вбивця був АФК. Втекти за Вітторіо. Ну, може, потягло, бо я люблю історію, а він как би живе воплощенні історії, він же з середніх віків. Опа. Тепер вбивця не АФК. І вам, якщо що, не показалось, я дійсно не взяв навиків. Виконую ачіву. Пройти 8 раз втекти, не іспользує навиків. Для того, щоб зарахувало, треба поремонтувати хоча б один генератор. Завершити його ремонт. Хоч підключитися до інших, хоч собственноручно. Повністю ремонтувати з від початку до кінця не обов'язково. Ну і, звісно, я взяв аптечку, бо самолічення нема, приходиться вот так. Ремонтуємо по-бистрому. А, кстати, я два вот тих щоденних ритуала виконав. Втекти за Вітторіо і втекти, забравши з собою предмет. Я просто вскрив сундучок. Ладно, поки тримаємося подалі. Ну, вот і відповідь, хто вбивця. Да, чоловік-капкан. Таки вирвався. Ей, чудовище, йди сюди. От так от. Конечно, но він зараз розізлиться і почне мене жорстоко тунелити. А ні, може він тунелить їх? Ну їх вигідніше, вони вже поранені.
Сука, після проходження оцього на радугу 1 у мене привичка нова. Відкривати всі підряд сундучки. Ні, ну аптечка зараз вигідніша. А, там є повні іспитання в когось. За один матч повішати кількох конкретно на подвалі. Піздець. Я так і не навчився нормально замічати ці блядські капкани. Дружище, не здавайся. Дякую. Тепер, поки я маю силу, пора тікати. Так, в траву лучше не наступати. Ні, народ, так справа не піде. Дякую. Як там його? Йоїті Асакава, бідняга. За ним охотиться мстительна стерва з немитим волоссям. Ладно, ладно, вже. Тікаємо, поки чоловік капкан. Блять. Ну йди сюди. Отак. Чудище перекачане. Так, самолікуємося. Ні, так діло не піде. То та от дилема, блін. З одного боку я можу їх кинути і ремонтувати генератори, но чим їх менше, тим більше шансів, що трапер мене найде і порве.
Хорошо. А з іншого боку. Шанси, що я найду люк, просто мізерні. Ні, звиняй, аптечка тільки для мене. Впрочем, яка разница, там же не хватить на лічення сам себе любимого. Заряда тепер тільки хватає, щоб встигнути нажати на пробіл і скористатися оцим кровоспинним шприцом. Так що, блін, скоріше треба ремонтувати, а то чоловік-капкан нас порве. Кстати, я от замітив, що останнім часом щось аж занадто часто попадається оця херня, оця довбана ферма. З чим це зв'язано, цікаво? А, цей навик. Дар исцеления. А, ну і хрен з ним. Так. Тримай, чучело. Да, блін, тунель його, не мене. Не думав, що колись обрадуюся цьому навику. Но все равно він безполезний. Относительно. Якби не ачіва, я би навіть не звертав на нього уваги. Ей, мужик, та я тебе вилічу так швидше. Людський капкан. Ну, качок. Не тут. Термінатор. Блін. Термінатор, тільки ж не рідкий, а тільки живий.
Все, біжимо до тотемчика. Вухо чешеться. Ну, пиздец. Ну, траппер. Ребека. Ой. В смысле, йоїті. Ребека то відправилася на дно. Я тут аж страшно боюся лізти вже. Поки там лад... Сука. Вот уж дилемма так дилемма. Як до них добратися, якщо трапер наставив капканів, і він, конечно же, засіче їх обезвреживання. Ні, ребята. Ой, блядь. Думав, встигну втекти. Хто-небудь, оглушіть це чудіще. Ти ідіот. Все. Звиняйте, я вам більше не помічник. Можете вважати мене сволоччю. В принципі, так і є. Но спасать вас та ще жопа.
Ніхто не взяв подношення на люк. Єдине, що лишається, сподіватися, що він заспавниться недалеко. Часто я замітив, люк спавняться на такій горочці. Вибач, Йоїті, но я не можу тебе спасти. Він реально піздець. В цього чудіща, напевно, є навик на люк. На обнаруження люка, або йому сказочно повезло. Сука. Як я мав остатися останнім. Тікаєм. Рихом. Проклятий монстр. Сука, єдиний варіант — бігти по кругу до того самого, бо я то просто фізично не встигну вскрити. Конечно. Хитра жоп. Я в жопі. Да, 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 да. Блять. Это був напряг. Кліше, спасіння в останній момент. Блять, це була реальна жопа. Просто звіздець. А на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока. У мене поки отходняк.